В Івано-Франківську рівень освіти навчальних закладів, я не скажу, що надзвичайно високий, але він хороший для того, щоб справді здобути ті знання, які потрібні кожній, кожній молоді. А якщо ти хочеш якось, можливо, більше себе реалізувати, більше вивчити, більше взнати, тобі потрібно, відповідно, займатися багато індивідуально, самостійно.
Хороший рівень, так як до нас приїжджають е, е, діти з інших країн, боже, я зачервонілася, то я вважаю, що у нас достатньо хороший рівень.
Всі переважно думають, що зараз вища освіта – це таке, типу, але за саму базу дає університет. І потрібно вчити, бо як не навчишся, то нічого не будеш знати.
Я попала в такий час, що було коронавірус. Наразі нас спіткало таке, що війна, не побоюсь цього сказати. І було трохи тяжко навчатися, але бажання і все так далі.
Я думаю, що рівень освіти досить високий, достатній для того, щоб людина щось розуміла і потім в подальшому мала якийсь розвиток.
Високо оцінюємо. Хороший рівень.
Якщо з десяти до десяти.
десять.
У нас дуже гарні заклади.
Так.
Я вам скажу одне, дівчатки, що е, такий Франківськ має оцінку високу, тому що якщо їдуть до нас е, з Африки навчатися, да, ці, з Індії, що і з, з таких країн приїжджають вчити, значить, ми оцінку маємо у, у світі.
з Індії,
Мені здається, доволі високий рівень навчання. Наприклад, наш Прикарпатський, він входить в десятку найкращих закладів України. Тому ну, ми самі в ньому навчаємося, тому, в принципі, високий, гарний.
Ну, мабуть, на високому, але хотілося б вище, щось цікавіше придумати. Більше як вебінари, якісь, щось таке більше взаємодії, навіть якщо це лекції, а не просто відчитати. Десь так.